Що для мене означає згуртованість? Згуртованість для мене означає це, по-перше, підставити своє плече тим людям, які цього потребують. Це вкрай важливо. Мінімальна якась допомога може означати дуже багато для тієї людини, яка, власне, і потребує підтримки. Якщо ви знаходитесь в тиловій громаді, будь ласка, підтримуйте тих, хто знаходиться на прифронтовій, цікавтеся, що у них. Для мене згуртованість – це коли є біда, і це біда не тільки однієї області, а біда всієї України. Ми всі знаємо, що трапилось в Сумах, в Кривому Розі, у Львові, у Луцьку. Ми всі маємо цим перейматися, ми всі маємо підтримувати одне одного. Це найголовніше. Згуртованість – це не тільки вишиванку надягнути на свято, а згуртованість – це вишиванку носити ось тут і ніколи її не знімати. Ось це гуртованість, і цього хочеться. Згуртованість – це не тільки словами, а й діями. Ось це згуртованість. Чого хочеться? Мені хочеться, щоб діти наші говорили українською, і коли до них зверталися російською, вони як в Грузії, а її не розуміли, їм треба було, можливо, їх там перекласти, а краще взагалі не перекладати. Мені хочеться, щоб повністю закарбовувалася нація, щоб українці були сильними, потужними і об'єднаними. Ось це найголовніше.